Делегувати рекламу рекламній агенції і взагалі не втручатись, а тільки отримувати прибуток.
Дивлячись, на якому етапі клієнт. Можливо, вже є такий етап, коли це норм. Але зазвичай на початку це стрьом. Власник, підприємець, він повинен спершу горіти цією справою, а ми вже просто допоможемо просунути.
Зараз взагалі йде тренд, що великі бренди, великі корпорації, вони втрачають гроші. Чому? Бо заходять на ринок китайці, які вищемляють абсолютно все. І зараз дуже велика сила за особистим брендом. Якщо немає особистого бренду, немає бренду за тим продуктом, який стоїть, це буде дуже важко. Тобто, якщо у вас навіть товар якийсь піде в кризу, його не будуть купувати і так далі, у вас залишиться особистий бренд. А на особистому бренді ви можете, в принципі, далі вже розвивати інші бізнеси, які ви хочете.
Я з тобою згодна, але я дуже багато зустрічаю навіть в інтернеті спеціалістів, які кажуть зворотнє, що, типу, магазинам не потрібен там особистий бренд, а, типу, там, якщо ви продаєте товарку, то, ну, в цьому немає необхідності. Типу, е, я не зовсім з цим згодна, але мені здається, це теж якась доля правди. Тому що, ну, в принципі, не всім магазинам реально потрібна людина за кадром, можливо.
Якщо ви продаєте на односторінкових сайтах і вам, в принципі, пофіг, куди буде рухатись ваш продукт, а просто зробити прибуток, тоді окей. А якщо ви хочете розвивати це далі, ви цим горите і хочете на цьому вистраювати компанію, тоді треба втручатися.
Ну, ось, бачиш, ну, в принципі, тоді так. Так, в кадрі повинна бути людина. <laughs> Да.
Бажано.